одинадцяте жовтня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Починаємо розмову з того, що дізнаємося про поточну ситуацію на півдні України. З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, доброго дня.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталію, якою є ситуація на півдні нашої країни і якими є результати, наслідки останніх обстрілів півдня ворогом?
Ситуація на півдні залишається досить напруженою і, незважаючи на те, що останню добу ворог трошки зменшив активність тактичної авіації, загалом напруження не зникає, зникає, навпаки, воно нарощується і намагається ворог тиснути з використанням повітря в інший спосіб, посилюючи скидання осколкових боєприпасів з безпілотних літальних апаратів. Тобто, відчуваючи відкидання бойових позицій артилерії на суходолі, вони намагаються в будь-який спосіб компенсувати свій тиск на місцеве населення. Також тактична авіація продовжує свою активність в напрямку острова Зміїний над акваторією Чорного моря. Там, де ворог не може проявляти зараз активність корабельну, він намагається компенсувати це знов-таки з повітря, там, де відчуває поки що перевагу. Але е, сигнали повітряної тривоги минулої доби залишалися без реалізації, тобто це була скоріш розвідувальна діяльність. В той, в той же час ми фіксували декілька безпілотних літальних апаратів розвідувального типу, що може свідчити про підготовку ворогом наступних атак. Останніми днями була штормова загроза, попередження грозове, і шторм в Чорному морі був досить потужним. Протягом кількох діб на бойовому чергуванні ми не спостерігали корабельного угруповання в повному складі. В основному вони були заведені в пункти базування, хоча ракетоносії, щоправда, підводні, продовжували тримати рівень загрози досить високим. Зараз також в Чорному морі два ракетоносії підводних чергують, вони споряджені разом до вісьмох калібрів, а загальний склад угруповання в Чорному морі сім кораблів, в Азовському один. Це говорить про те, що погода вщухла, шторму нема, вони зараз поновлюють свою активність, хоча тримаються в тому самому безпековому районі. Загальна кількість обстрілів з лівого берега на правий наразі тримається на показчиках шістдесят-сімдесят, дещо впадає день, день у день, але використання кількості снарядів залишається на показчиках триста-чотириста. Це також не, найвисо-, не, не найвища позначка, оскільки раніше було і набагато більше снарядів. Зараз ми спостерігаємо певний економ-режим в їх використанні, тобто поки що говорити про загальну нестачу зарано, але вже руйнування нами їх логістики відбивається і знищення польових пунктів боєпостачання відображується на кількості обстрілів.
Ви зазначили, зокрема, що зменшилась кількість обстрілів із авіації, і зараз ви кажете, що трошки менше обстрілів артилерії. Якщо говорити про співвідношення різних типів зброї, які застосовує ворог, як воно виглядає станом на зараз?
Звісно, все одно залишається основним способом ураження – це наземна артилерія, міномети, танки, реактивні системи залпового вогню. Хоча частка повітряної загрози, я назву це так узагальнено, тому що це і ударні дрони, і дрони, які скидають елементи вибухонебезпечні, осколкові в тому числі, і сама по собі авіація. Це співвідношення, можна говорити, в руйнівну, в руйнівній силі досить умовне, майже п'ятдесят на п'ятдесят по кількості руйнувань, які завдаються. Але по кількості математичній, звісно, авіації трошки менше, оскільки це більш високовартісна загроза.
Останнім часом кількість ракетних обстрілів значно зменшилася. Здебільшого ворог використовує безпілотні літальні апарати. З чим ви можете пов'язати таку тенденцію?
Очевидним є факт, що безпілотники трошки дешевші за ракети, а ракети ще треба виготовити і накопичити. От цілком імовірно, що накопичення відбувається напередодні розгортання опалювального сезону, і та загроза, яку оцінюють і наші партнери, і наша розвідка, що може, можливий повтор періодів блекаутів, як минулого року, може свідчити про ту паузу, яку вони взяли для накопичення ракет. Якщо проаналізувати декілька останніх тижнів, можемо зазначити, що ворог тим не менш час від часу нагадував про свою потужність точковими ракетними ударами, при цьому використовувались і балістика, і надзвукові ракети, тобто все те, що для збиття силами протиповітряної оборони максимально ускладнене, але в дуже обмеженому, в дуже обмеженій кількості використовували. А якщо говорити про атаки дронові, вони якраз характеризуються масованістю, хвиль, хвилеподібністю і намагаються, змінюючи маршрут, атакувати одночасно, стисло з різних напрямків.
Чотири дні тому в Чорному морі частково було пошкоджено турецький корабель, який підірвався на міні. Якою взагалі є зараз безпекова ситуація в Чорному морі для цивільних суден і як працює продовольчий коридор для входу і виходу на кораблів?
Коридор, який запропонований силами оборони, має назву гуманітарний, тому що він спрямований на те, щоб в гуманітарний спосіб забезпечити функціонування судноплавства навіть для тих суден, які виявились заблокованими з початку повномасштабного вторгнення в портах Одеської області. До прикладу, є ще у нас судна, які заблоковані в портах Миколаївської області, навіть Херсонської, і незважаючи на те, що вони там перебувають вже півтора роки, і де, деякі з них навіть пошкоджені внаслідок бойової, бойових дій. Але судновласники все одно мають намір витягнути їх звідти і е, забезпечити їм мирний прохід. Поки що про Херсонщину, Миколаївщину не йдеться, а той коридор, що працює з одеських портів, він досить стало функціонує і, незважаючи на ту загрозу, яку море все ж таки в собі має, не тільки море і повітря, оскільки ворог останніми днями, навіть тижнями, дуже системно тероризує цей напрямок тактичною авіацією, скидаючи керовані авіабомби саме в напрямку цього коридору, а точніше місця, де зосереджено прокладання рекомендованих морських транспортних шляхів навколо острова Зміїний. І особливість течі така, що скинуті керовані авіабомби можуть призвести до детонації морських якірних мін, до прикладу, або просто позривати їх зі свого кріплення і таким чином перетворити на більшу загрозу, оскільки вони будуть вільно дрейфувати і от таким способом, як і з турецьким судном, може статися детонація поблизу нього або безпосередньо о борт такого судна.
Тому загроза залишається високою, але сили оборони забезпечують безпековий компонент в межах своєї компетенції і в зоні відповідальності. Тобто в територіальному морі України ми забезпечуємо такий компонент і е, кожного разу, якщо уважно стежити за цим, коли судно, що вирішило скористатися таким гуманітарним коридором, залишає територіальне море України, сили оборони про це звітують.
Дякую, пані Наталію. Прошу журналістів ваші запитання, якщо вони є. Якщо нема, тоді ще одне останнє запитання від мене. Ми бачимо, що погода ускладнюється. Вересень був дуже благодатним місяцем для просування наших сил оборони. Як зараз оце погіршення погоди впливає на роботу Збройних сил і Сил оборони України?
В нашій зоні відповідальності критичних змін не відбулось. Так, погода змінилася, звісно, штормове попередження і грозова загроза – це суттєвий вплив, зокрема на використання повітря. Нагадаю, цю війну недаремно називають війною дронів. Сили оборони також активно використовують дрони в своїй діяльності і погіршення погодних умов, зокрема в повітряному просторі, впливає на інтенсивність використання, але не критично на даному етапі. Проведення контрбатарейної боротьби не змінюється, тому що робота артилерії залишається сталою. Ми продовжуємо нищити ворога, і якщо говорити про минулу добу, то це мінус тридцять чотири окупанту, окупанти, знов чотири крупнокаліберні гармати і дев'ять одиниць автобронетанкової техніки.
Дякую, пані Наталю, що проінформували нас про ситуацію на півдні України. Нагадаю, що з нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу о чотирнадцятій тридцять. Дізнаємося про поточну ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі. Поговоримо з міським головою Мелітополя. Залишайтеся з нами.